Нарізання шашлика. Литва, 5,50 євро за годину. Працюйте 8 годин. Якщо ви втягнулись в графік, якщо ви відчуваєте силу, можна брати ще 4 години, тобто 12 годин. По 5,50 самі рахуйте, яка зарплата. Бонуси: на цьому виробництві є повноцінні обіди за 50 центів. Грубо кажучи, за 20 гривень ви отримуєте повноцінний обід. Так виглядає робота. Работа с мясом, работа с ножом, понятно. Висока оплата, багато годин. Кому треба гроші, можете хорошо провести за 2-3 місяці. Зустрічаємо на вокзалі, беремо за руку, все рішаємо з міграцією і так далі. Кого цікавить така робота, чоловіки, жінки або сімейні пари до 55 років. Чекаю ваших дзвінків на Viber, який залишаю в коментарях або в шапці профіля. До нових зустрічей!